Автомобіль у вашому екрані, а отже, з вами, друзі, канал MaxAuto. Ми знімаємо відео про автомобілі, які продаємо, і сьогодні в продажі, на мою думку, одне з найцікавіших авто в сфері бусів. Це Mercedes Vito. Безліч людей, які обожнюють Mercedes Vito, кажуть, що за Mercedes може бути краще тільки новий Mercedes, друзі. Але цей Mercedes майже як новий. Жарти жартами, дві тисячі сьомий рік, два і два дизель, версія сто одинадцять на шикарній, на потужній, на неймовірно багатій комплектації, як для Vito. Друзі, круїз, контроль, кондиціонер, склопідйомники, е, гарна мультимедіа, не пам'ятаю, чи з CarPlay, але однозначно, однозначно цікава. Друзі, ось наш він-кодик, можете все перевіряти, склопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Товариство, ось вам знімаю ретельно відео по пластиках усіх, по стану салону, який на твердих десять з десяти балів. Друзі, безумовно, з огляду на вік автомобіля. Товариство, це оригінальна вантажопасажирська версія. Це дуже цікаво для тих людей, котрі прагнуть автомобілем заробляти кошти. Робоча зона абсолютно відділена від зони водія, від зони комфорту. Товариство, п'ятимісний бус, великий, просторий, версія Long. Дивіться, будь ласка, стан салону. Повторюсь, тут просто шикардос. Механічна шестиступенева коробка передач. Друзі, розповідати можу просто вагон про цю машину, але треба просто, щоб ви приїжджали та купляли. Товариство, чи є підфарбування? Однозначно є, тому що це Vito дві тисячі сьомого року. Чи це авто достойне до вашої покупки? Однозначно так. Однозначно так, товариство. дві тисячі сьомий рік, два і два дизель, версія сто одинадцять, знаходиться в Івано-Франківську. Номер телефону в шапці під відео.